9 грудня вибудовується опозиція між чорним місяцем і Ураном. Ну, воно зараз він і так знаходиться в опозиції, знаходився раніше. Ну, от на цю дату вибудується точна опозиція. Згадаємо, ну, це серйозна штука, бо Уран, така опозиція дає у нас підвищену нервовий стан. Ми можемо нервувати, от, і нас може розривати. Тож будьте уважні до себе, якщо ви дуже втомлені, то краще не викидайте цю енергію на когось, не скидайте на когось енергію, відпочиньте. Бо можна себе, скажімо так, дограти до якогось такого стану не дуже приємного. І коли ми бачили, у нас був Марс, добудовував опозицію точно до Урану, що ми бачили, що це якраз ситуація з, ну, воєнні дії, скажімо. І тут Уран у нас про ядерну зброю, як варіант, а Марс – це якась воєнна штука, тож почали там, вибачте, мірятися зброєю, так? І там хтось, йшла мова про випробування ядерної зброї. Ну, якось це, подивіться уважно, Марс пішов далі, і це все стихло. Да? І про це вже зараз ніхто не говорить. Ну, а тоді оце підбурюється така ситуація. Те ж саме може програтися і зараз, бо Ліліт, вона така, вона дає непередбачувані якісь події. І Уран у нас про те, що він дає перевороти, він майстер переворотів. А якщо ми бачимо Ліліт, то вона якісь дивні повороти історії можуть бути. От ми бачимо, наприклад, з цими домовленостями, да? Тут ми граємо, тут не граємо, тут перевертаємо, тут ще щось викручуємо. Ну, щось таке дивне і незрозуміле відбувається.